До 70 кілограмів. І у червоний кут октагону запрошується. Роман Литвиненко! Yeah, on my Dion I'm cooler than the AC on blast with the Freon Run you over with the shoulder, that's the one you lean on Hook shot, I'm a dream, tell your bitch, be gone Damn time, cross you over like dribble too much Yeah, I'm used to playing tackle, I don't know nothing about touch Pitch a fastball, play some Mookie, better home run Cause I've been doing this just like Brady in the shotgun

I work hard for this. Sacrifice so much to make it here. I came too far for this. They were sleeping, I was up and training, going off of this. Elevate my confidence, the best, and that's no argument. Competition ain't no threat when I step to it. Not to mention for them checks I just do it. Push myself to limits, unimaginable. To average folk, and notice don't come overnight. You get there staying gradual. Goaty status only the grace relate, only the fakes of hate. But this what it takes to make it go. So we tune them out, don't give them no attention, never focus on the oppositions. I'm focused on winning, cause I'm to keep on going hard till it's online. what stop until I am the greatest one of four time Can't nobody always <inaudible> Відбудеться у возі до 70 кілограмів за регламентом 3 раунди по 5 хвилин. І боєць червоного кута. Чемпіон Києва з панкратіону. Призер чемпіонатів України з бойового самбо. Боєць представляє спортивний клуб Кратос Київ. Роман Литвиненко! І боєць синього кута. Чемпіон Європи з панкратіону. Чемпіон світу з ММА, чемпіон всесвітніх ігор з панкратіону. Боєць представляє спортивний клуб Арена Миронівка. Олександр Гуляє! Перший раунд. Не так багато поєдинків залишається до завершення сьогоднішнього турніру. І... Зараз ми побачимо з вами в клітці протистояння Романа Литвиненка, який в червоному куті, з Олександром Гуляєвим, яким, який в куті синьому. Обій в ваговій категорії до 70 кілограмів. І гуляю. Починає відразу Литвиненка підтискати. Литвиненко з боку, Бік рухається. Дуже легко на ногах виглядає. Натякає на те, що легкою мішенью для суперника точно не збирається ширший плечі у Гуляєва. Є відчуття того, що в плані потужності мусить він мати перевагу. Але що ж, один виглядає більш потужним, інший виглядає більш різким. Подивимося, хто своїми даними краще скористається. Поки обережний старт. Поки ніхто не ризикує. Гуляю. Перший викидає свою двійку, ще не вкладається. І воно зрозуміло чому. Треба зрозуміти, як на це все суперник відреагує, і яким саме чином буде це поводити летунент. Джем Гарний від Гуляєва. Хапає за ногу свого опонента. Гуляє в Литвиненко нависає на супернику. І слемить. Об канвас. Свого опонента гуляє. Це красиво, це гучно. Болівальникам сподобалося. Зараз є можливість зверху Гуляєва розбивати свого опонента. Пробуває він затискає суперника біля сітки. Змушує того перекриватися. Лівою по корпусом б'є гуляє. Лутвиненка проблеми. Гуляєв. Чи зможе зараз свого суперника добити. Півтори хвилини всього на всього минуло в цьому поєдинку. Наступає, намагається наступити на руку суперника, для того, щоб той вже геть не мав шансів захищатися. І немає чим бити, немає кінцівок, щоб пробивати. Правою рукою ні перекривається Летвиненко. Сам Рефісти від Гуляєва. Правою рукою тепер Хабриф Фіста від нього. І все повністю контролює від свого суперника по корпусу. Пробуває. Рефері уважно стежить за тим, що відбувається. Гуляєв. Намагається розкрити суперника концерну банку. Виштовхує все ж. Литвиненко суперника від себе. Гуляєв. За ноги тримає опонента і по цих ногах пробуває. І ще по нозі. Пробуває, гуляє. Секунданти підказують. Щоб підводився, щоб дав можливість Гуляєву супернику підвести це та й сам. Гуляєв, здається, був не проти і вже натякав своїми жестами, що Литвиненка хоче повернути у стійку. З легкістю перекривається від цієї атаки опонента. Він Литвиненко демонструє роботу ногами. Жорсткий скилу від Гуляєва. Обхоплює він корпус свого суперника. І до сітки тупцюється разом з ним. Поганий перший раунд. Наразі для Романа Литвиненко. Він знову на канвасі. Стримати більш потужного суперника завдання для нього наразі складне. Відштовхується від опонента гуляєв. Щось схоже ми вже бачили. І знову пробиває по І знову намагається швидкі ноги Литвиненка зробити повільнішими. Лукікі від Литвиненка Гуляєв хапає. за одну ногу, підсікає іншу. І знову знайомить опонента свого з канвасом. Але складається відчуття, що Гуляєв хоче трохи більше часу в кліці провести. Не прагне він, як тільки є можливість у нього завершити поєдинок. За це можна поплатитися. Не можна в кліці бути надто самовпевненим, але поки Гуляєв все тримає під контролем свого суперника, тисне на нього не тільки в фізичному плані, а й в плані так само психологічному. Не дозволяє себе спіймати. лівою з боку гуляєв. Корпус опробуває лівою рукою. Після цього ще й ногу додає. Заново хапає він. Опонента і притискає литвиненка, литвиненка до сітки. Знову вкотре. Коліном постигнув. Правою рукою в голову. Відриває від землі Литвиненко. І гуляєв. його об канва знову наступає коліном йому на груди. І отримує дозвіл від свого кута. Завершувати цей поєдинок. Жорстко пробуває по корпусу. Гуляєв, намагається видивитися, під яким кутом йому пробувати. Пів хвилини до завершення раунду. Гуляєв. Готує свого суперника для того, щоб тотально його розбивати. Контролює. Обидві руки. По корпусу пробуває Гуляєв. Залишається не так багато часу. По корпусу ще пробуває Гуляєв. І лівою, і правою рукою І гонг. Зараз це ж рятує Литвиненка. І в захваті трибуни. В захваті зал від того, що Гуляєв робить суперником у першому раунді. Він його не фінішував тільки через те, що не хотів цього зробити. Стійке відчуття. Того, що більш потужний, Олександр Гуляєв. Домінуючи по ходу першого раунду просто не викладався на стіл 100%, бо хотів трохи більше часу отримувати задоволення від часу проведеного в клітці. Ось тут погодьтеся, дуже виглядає так, що стримувало себе гуляє. І зараз дуже активний він в своєму куті. Поки ми з вами дивимося повтори, секундантами спілкується. Гуляєв, не присідає. Складається враження, він не втомився. Складається враження. Ось ця хвилина на відновлення йому геть не потрібна. Другий раунд. Декласує він. Романа Латвиненко. В першому раунді 5 хвилин. Залишається чітко за Гуляєвим. І чи завершиться цей бій? Ось тут і зараз, в раунді другому. Гуляєв фінтить передньою рукою. Литвиненко з боку в бік рухається. Невдалий лукік від нього. Гуляєв хапає нового свого суперника і знову навалюється на нього звер. Коліном постигну. Коліном, здається, і по корпусу. Гуляєв намагається знезброїти максимально свого опонента. І по корпусу пробуває. Литвиненко відштовхується від сітки. Креативно поводить себе боєць червоного кута, намагається врятуватися. В цьому поєдинку. Зараз коліном йому по корпусу прилітає. І ще ні. Цього разу коліном на корпус вже наступає Гуляєв. По корпусу пробив кулаком. І все. І на цьому поєдинок завершений. Олександр Гуляєв. Здобуває дострокову перемогу. Технічним локаутом він фінішує Романа Литвиненка. Домінація його в цьому поєдинку. Перший раунд. Було відчуття, що він міг завершити цей бій раніше, але що ж, дочекався раунду другого другого. І ось так коліном сонячне спотіння пробуває. Роман Литвиненко після цього не може продовжувати бій. Олександр Гуляєв. Давайте другому раунді. Не здобувай перемогу технічного нокаута. Так само підтримуємо <плес> обласками Романа, лікаря. Будь ласка. Ну що ж, ми готові до оголошення переможця у цій очній зустрічі. І що ж, дострокову перемогу нокаутом у нокаутому цьому поєдинку здобуває синього кута Олександр Гуляє!